Буданов недаремно заговорив про можливе прослуховування у Кремлі. Схоже, ГУР справді могли отримати такі аудіо та відеоматеріали, що можуть усе перевернути з ніг на голову. Розвідка зробила заяву, яка приголомшила країну. У Кремлі сталося те, чого українці зараз навіть не уявляли. Буданов отримав несподіване підтвердження, що стало приємною новиною для нас. Відтепер ситуація для України здатна змінитися кардинально, тож обов'язково перегляньте відео до кінця. Вітаю, любі глядачі! Говоримо про важливе, лишайте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Ну а ми розпочинаємо. Українська військова розвідка перехоплювала розмови кремлівських високопосадовців і натрапила на щось доволі несподіване. Буданов зробив раптову заяву, з якої стало відомо важливу інформацію про Путіна. Дані, що можуть суттєво вплинути на весь хід війни та змінити поточний баланс сил. Очільник ГУР поділився низкою деталей. Варто зазначити, що в розвідках будь-яких країн існують кілька відомих напрямків роботи, завдяки яким можна отримувати дані про діяльність інших держав. Саме ними зазвичай пояснюють формулювання на кшталт «перехопили в Кремлі», не розкриваючи жодних секретних чи ризикованих методів. Часто йдеться про сигнальну розвідку, коли фахівці аналізують радіообмін, супутниковий трафік, метадані мереж або інші електронні сигнали, що можуть бути недостатньо захищеними чи мають побічні прояви, які можна зафіксувати на відстані. Це не обов'язково означає пряме прослуховування кабінету, радше йдеться про оцінку ширшого інформаційного простору. У медіа підкреслили, що слова Буданова пролунали на тлі публікації у кількох західних виданнях, де припустили, що саме Україна могла передати журналістам записи розмов радника Путіна Юрія Ушакова та посланця Кирила Дмитрієва. У цих матеріалах йшлося про спроби російських політичних представників передати до команди Дональда Трампа власні пропозиції щодо мирного плану, який мав виглядати як ініціатива С Ш А. Віткофф у бесіді з Ушаковим обговорював можливість телефонної розмови між Путіним і Трампом перед запланованим візитом Володимира Зеленського до Білого дому та радив, як представити двадцять пунктів російського бачення врегулювання війни. У іншій розмові Ушаков з Дмитрієвим розглядали схему неформальної передачі документа так, щоб американська сторона презентувала його як власну пропозицію. The Telegraph звертало увагу, що українська розвідка регулярно оприлюднює перехоплення розмов російських військових, включно із дзвінками російських генералів, які на полі бою користувалися мобільними телефонами замість захищених засобів зв'язку. Guardian зазначило, що Україна могла мати мотив зробити такі розмови публічними, хоча це залишалося лише аналітичним припущенням без доказів. Bloomberg раніше оприлюднило транскрипти, де Віткофф говорив Ушакову: «Я вам скажу, я знаю, що потрібно для укладання мирної угоди. Донецьк і, можливо, десь обміняємо території».
А також пропонував вести розмову з більшою надією. У ще одній частині бесіди спецпосланець С Ш А наголошував, що має достатньо повноважень для просування домовленостей. Ушаков після витоку припускав, що його розмова могла бути перехоплена через використання ним WhatsApp. У С Ш А публікація викликала реакцію, зокрема, колишній представник Держдепу Курт Волкер заявив, що сама поява такої бесіди в публічному просторі спричинила занепокоєння, оскільки демонструвала рівень неформальної комунікації між представниками Росії та людьми з оточення Трампа, включно з елементами обговорення української теми без участі самої України. Коментар Буданова щодо можливостей ГУР також збігся у часі з попередніми припущеннями у медіа, що Україна могла бути серед підозрюваних у доступі до приватних розмов високопоставлених російських представників, зокрема Ушакова та Дмитрієва. У листопадових матеріалах Bloomberg зазначалося, що російський документ, який пропонувалося передати команді Трампа, обговорювався у розмовах між двома російськими посадовцями. У цих стенограмах йшлося про те, що пропозиції Кремля мають потрапити до американської сторони так, щоб згодом були представлені як американська ініціатива. У першій бесіді спецпосланець Трампа радив Ушакову, що Путін у телефонній розмові привітав Трампа з врегулюванням ситуації в Газі, наголосив на його ролі як людини миру та м'яко нагадав про попередні контакти, які вони нібито вже мали. У другій Ушаков і Дмитрієв обговорювали, як обійти формальні канали та зробити так, щоб документ передали неформально, але в потрібний момент він з'явився в оточенні Трампа. Водночас The Telegraph нагадувало, що українські структури вже мали історію отримання доступу до розмов російських військових і посадовців, а українська сторона неодноразово демонструвала здатність перехоплювати дзвінки, які російські військові здійснювали на незахищених каналах. У матеріалі також наголошувалося, що українська розвідка перехоплювала розмови російських генералів, які користувалися мобільним зв'язком під час бойових дій, що не відповідало вимогам безпеки. А Гардіан доповнював, що українська сторона могла бути зацікавлена у розкритті змісту розмов Віткофа з Ушаковим, адже вони містили обговорення структури можливих компромісів, які могли зачіпати українські інтереси без залучення України до процесу. Буданов під час коментарів щодо здібностей ГУР не надавав деталі про технічну сторону або джерела такого доступу, обмежившись лише твердженням: «Можемо. Так, ми за це гроші отримуємо». На його відповідь також звернули увагу на тлі попередніх заяв, де він підкреслював, що всі перемовини, які стосуються внутрішніх процесів у Росії або контактів з російськими представниками, мають залишатися у тіні. Раніше він заявляв, що шанс на перемир'я можливий тільки тоді, коли одночасно збігаються три групи чинників – всередині України, всередині Росії та серед партнерів, які мають вплив на глобальні рішення. У попередніх коментарях також було згадано, що ГУР співпрацює з людьми з оточення Путіна, про що раніше заявив представник розвідки Андрій Черняк. Публікація західних медіа щодо витоку, як і коментар Буданова, спричинила дискусії про можливість доступу України до внутрішніх комунікацій Кремля. У низці аналітичних статей стверджувалося, що обсяг і зміст розмов Ушакова з Віткофом та Ушакова з Дмитрієвим може свідчити про зовнішнє прослуховування, оскільки ці переговори Не відбувалися відкритими каналами. У матеріалах зазначалося, що з транскриптів видно готовність російських представників обговорювати питання, пов'язані з українським суверенітетом і територіями, у розмовах із представниками без офіційної участі України. Віткофф у своїх розмовах із Ушаковим наголошував, що має довіру та багато свободи і повноважень, що може дозволити йому просувати домовленості, а також пропонував, як саме Кремль може донести свої позиції до Трампа. Він, зокрема, говорив про особисті контакти з американською стороною та можливість організувати комунікацію, яка була б сприйнята як внутрішня ініціатива американської команди. У розмові прозвучала і пропозиція: замість таких розмов говорімо з більшою надією, що, на думку аналітиків, свідчило про намагання створити видимість поступового зближення позицій. У тій самій транскрипції визначалася і формула, за якою Кремль прагнув подати власні ідеї, як такі, що нібито виникли в середовищі американських переговорників. Ушаков під час обговорення з Дмитрієвим торкався питання, як уникнути офіційної реєстрації комунікації при передачі документа американській стороні. З його реплік випливало, що в Кремлі намагалися забезпечити видимість того, що ініціатива надходить не від Росії, а з боку команди Трампа. Блумберг оприлюднило розмову в оригіналі та англійському перекладі, що дозволило західним аналітикам більш детально проаналізувати стиль комунікацій та визначити, що російська сторона прагнула уникати прямих формулювань, які могли б свідчити про офіційні наміри. На тлі цього коментар Кирила Буданова став одним із найпомітніших тверджень, пов'язаних з обговоренням реальних можливостей української сторони. Його коротка відповідь підкреслила, що доступ до розмов російських високопосадовців може бути частиною операційної діяльності ГУР. Західні оглядачі зазначали, що наявність таких можливостей могла суттєво впливати на розуміння Україною внутрішніх процесів у Росії та оцінку політичних кроків Кремля. У публікаціях наголошувалося, що йдеться не лише про доступ до матеріалів оперативного типу, але й про аналіз зовнішньополітичних контактів, у яких російські представники порушували питання, безпосередньо пов'язані з українською тематикою. Джерела в західних медіа, які робили припущення щодо можливого походження витоків, вказували, що частина інформації, яка з'явилася у Bloomberg, збігалася з відомими напрямками роботи української розвідки, зокрема у галузі перехоплення телефонних переговорів. У попередніх випадках українська сторона вже оприлюднювала розмови, які російські військові проводили у критичних ситуаціях, іноді навіть під час активних бойових дій. Це створювало підстави для припущень, що технічний рівень доступу ГУР дозволяє йому проводити більш масштабні операції. Раніше публічно надходила інформація, що українська розвідка мала доступ до комунікації осіб, які входили до оточення Путіна. Цю тезу озвучував представник ГУР Андрій Черняк, наголошуючи, що співпраця з людьми, які перебувають у структурі російської влади, є частиною діяльності відомства. У цьому контексті коментар Буданова був сприйнятий як підтвердження того, що доступ до певних комунікацій міг бути тривалим і системним. Після витоку розмови Ушаков відповів, що її могли злити, оскільки він користувався WhatsApp. Це фактично визнавало можливість стороннього перехоплення.
У медіа підкреслювали, що в розмові між Ушаковим і Віткофом йшлося про питання, які стосувалися українських територій та можливої формули обміну, що викликало інтерес до теми потенційного тиску на українську сторону. Віткоф також говорив про візит Зеленського до С Ш А та підготовку до нього, підкреслюючи, що бажана для Кремля комунікація мала відбутися до зустрічі українського президента з американським. Наразі це було все. Дякую, що додивилися це відео до кінця, та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні!